Креманос, Алілуя.
Загальне.
То було начало, Авва Отче, епохи християнської, Гременес, алілуя. То було начало епохи вірних, Кременес, алілуя, Армене Фладес, алілуя, де відкрився Ісус, Кременес, алілуя, Авва Отче. Но тепер, Креманос, є кінець епохи, приходить, Гременес Сандер, тому що сатана з великою силою обрушиться на народ, особо на молодіж, Кременес, Авва Отче, алілуя. Говорить нині Дух Святий, тому народ взивай, взивай за народ, взивай, Кремені Алфа, алілуя, тому що не було ще таких, Креманос, Авва Отче, діянь, які, Креманос, будуть останні часи, ті, Гременес, алілуя. Авва Отче, і бо йдуть нині великі ремонти, Кременес Алфа, алілуя. І я ще, Кременес, приближу народ, Кременес, який не знає мене, Алмене Фладес, даби спасти народ, Кременес Сандер, Авва Отче, алілуя. Тому взивай, народ мой, взивай, ходатайствуй, Кременес, за ближніх твоїх, Кременес, ходатайствуй за дітей твоїх, за всіх, Кременес, алілуя. Авва Отче, за народ України ходатайствуй, за всі народи, Кремене Алфа, алілуя. Авва Отче, не брезгуй ніяким народом, Кременес, алілуя. Говорить Дух Святий, Харбете Сандер, і бо я храню тебе, Кремене Алфа, алілуя, і хочу, даби ти вірним був мені, Алмен, і бо я собираю особо вірний народ для слави своєї, для діла свого, Кремене Сандер. Тому нині кріпися, говорить Дух Святий, алілуя, і бо я буду проводити через ті страшні прегради, Креманос, народ свій, алілуя, і народ в тому буде бачив мою милість і мою защиту, і буде славив мене навіки. Амінь, алілуя, алілуя, слава тобі, Дух Святий.